Шкіряні мастхеви від дизайнерського тандему Земскова-Ворожбит. Шкіра, шкіра і ще раз шкіра. Така ледь не головна ідея нової колекції від Тетяни Земскової та Олени Ворожбит.
Ti cerco senza far rumore.
Практична, стильна і одночасно елегантна лінія увібрала в себе класичні брюки, об'ємні пальта і трикотаж. Не варто забувати і про маленькі, але дуже необхідні аксесуари – взуття на високому підборі та капелюхи.
Dentro gli occhi miei.
Это в какой-то степени минимализм, но только не такой скучный и тоскливый. Это с каким-то драйвом, с рок-н-роллом, чем-то. И это черно-белые цвета.
А чому чорно-білі?
Ну, кроме того, что это модно, это очень интересно, когда в одной модели совмещены несколько фактур в одного цвета. Это так интересно совмещать и интересно носить. Мы получали удовольствие, создавая эту коллекцию.
Passa come un lampo tu, per te cosa farei? Ah, oh, flash, un lampo dentro gli occhi miei. Flash, chissà per te cosa darei.